Двох людей із палаючої квартири врятував франківець Мирослав Куриляк. Чоловік розповів Суспільному, що вчора приблизно о шістнадцятій годині у будинку на вулиці Слобідській в Івано-Франківську трапилася пожежа. Мирослав у той час гуляв разом із сім'єю неподалік місця, де зайнялася квартира. Каже, почув із вікна крик хлопчика і побіг на допомогу.
Не думалось довго, що робити. Побіг у будинок всередину, так як я живу в цьому будинку, де якраз була пожежа. Ось, забіг до хати, побачив, все задимлена ціла хата. Одна з кімнат вже горіла, фактично вся. Ось, витягнув хлопчика з котиком. Це було саме перше. Після того вернувся, ще забрав бабцю, бо не знав, чесно кажучи, що бабця є, бабця була в іншій кімнаті.
Франківець розповідає, що так вчинив би кожен на його місці.
В той час якось не задумувався, чесно кажучи, взагалі про себе. Побачив дитину і побіг. Я думаю, що це би зробила кожна людина. Ось, була можливість, допоміг.
Мирослав каже, поки витягував із палаючої квартири дитину та літню жінку, люди викликали рятувальників.
Прибувши вже за кілька хвилин на місце події, рятувальники швиденько локалізували і ліквідували пожежу. Як виявилось, це горіли речі домашнього вжитку, а також дитячі іграшки в кімнаті на другому поверсі багатоквартирного житлового будинку. На момент прибуття рятувальників у квартирі вже не було нікого.
Наразі причину займання, каже Христина Перцович, встановлюють спеціалісти. Найбільш імовірно, з її слів, помешкання могло загорітися внаслідок короткого замикання електромережі. Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.